Незважаючи на труднощі та перешкоди, продовжувати рухатись вперед. «Крізь терни до мрії» – таку назву має благодійна вистава, яку підготував та показав на сцені школи №22 народний художній театр «Дивосвіт». Сьогодні її демонструють вже вдруге для вчителів та учнів школи.
Цей твір я знайшла десь 2 роки тому. Його написав Максим Одарюк, це актор Харківського аматорського театру. І, звісно, що я адаптувала його під себе, під наш театр. Я дуже багато текстів дописала сама, зокрема, ці всі емоції, думки, розводку сцен. Теж, ну, це все моя авторська задумка і наше спільне з дітьми бачення.
Працювати над постановкою почали ще минулого року. Писали сценарій, проводили репетиції, готували костюми та декорації. І от, зрештою, на сцені результат тривалої праці й заслужена реакція від глядачів. П'єса розповідає про 17-річну Агнесу. Дівчина мріє стати дизайнеркою, разом із друзями відкрити власну студію та поїхати на навчання за кордон. Та на заваді планам стають батьки героїні, які хвилюються за неї та не відпускають на навчання в омріяний університет. Зіграла головну роль дев'ятикласниця Вероніка Рудик.
Дуже така вона, все одно героїня моя, вона стоїть до кінця, але ну, вирішує через це всі негаразди з батьками, яку, ну, покінчити з собою, пише цього листа. І добре, що все-таки гарний кінець, тому що, ну, міг би бути набагато плачевніший. Але ну, в кінці вона все ж таки вирушає і вже можемо в фіналі бачити, що вона сидить зі своїми друзями і вже ділиться своїм досвідом, так би мовити.
Школярка каже, закінчуватиме школу після 11 класу, тож поки з турботами своєї героїні не зіштовхувалась.
Ну, для мене це було, ну, трохи важко, я думаю, як для будь-кого, тому що ця людина має поставити себе на місце героя і так би, ну, показати всі ці думки, всі ці емоції. І, ну, але все це посильно, тому що якщо працювати, думати це все, ну, ходити, звісно, на репетиції, слухати вчительку, і все буде гаразд.
Постановка висвітлює багато соціальних проблем, адаптацію до дорослого життя, вміння розуміти себе, перешкоди на шляху до цілі, труднощі в спілкуванні батьків та дітей. Саме на останньому наголошує керівниця театру.
Ми хотіли показати десь таку золоту середину про добре спілкування, про зацікавленість батькам дитиною і дитиною батьками, і навпаки, тобто про таку взаємодію, так? Щоб це, ну, теж йшлося про цінність один для одного, так? Про цінність, про те, що ми в кінці теж висвітлюємо, про любов, про те, зрештою, до чого ми приходимо в цьому фіналі. Адже найголовніше про те, що ми разом.
Вистава є благодійною, оскільки кожен глядач після перегляду міг зробити свій довільний внесок на допомогу Збройним силам України. Загалом за два покази творчому колективу вдалося зібрати 15 тисяч гривень.